Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я у відео беру вас у суботу та неділю у свої вихідні, але, як ви знаєте, у мам вихідних немає, вони постійно працюють 24/7, і я не виняток. Вирішила я сьогодні поділитися з вами своїми думками, взагалі своїми переживаннями, своїми баченнями. І всім-всім-всім, як завжди, ділюся з вами на цьому каналі. Взялась я за прибирання, спочатку я взялася за шалене розхламлення. Я розумію, що в мене дуже багато різних речей, які мені абсолютно не потрібні, можливо, вони будуть потрібні іншим людям. А так як я взялася за розхламлення, то у мене і пішло глобальне прибирання. Вирішила я попрати саме ось цю шторку з ванни, вона дуже прекрасно постирається і дуже вона така чиста і начебто як і нова. Тим часом моя донечка грається крутезно великими орбізами. Я навіть не знала, що такі бувають, але бачите, ми раніше купували з сином, з донечкою ми ще таким не займалися. Ось це ми були в стоматолога. І вона вибрала собі такий подаруночок, так як вона йде з братом, то їй є така, знаєте, якби поблажка, і їй <laughs> дають теж подаруночок. Так що вона обрала і такі крутезні, великі, донечка мала чим зайнятися, і це дуже приємно, що я мала час на свої справи. Син був зайнятий своїми справами, вона йому не мішала, і мені також. Взялась, як я і кажу, на прям тотальне, глобальне наведення порядку своєї оселі. Я розумію, що попереду нас чекає переїзд, і мені не хочеться вести, нести ось цей весь мотлох, те, що дійсно потрібно від нього відмовитися, і воно мені не знадобиться, нехай хтось користується, нехай воно знадобиться комусь, можливо, воно комусь дуже необхідне, але в мене воно лежить мертвим грузом, ще й мене воно дратує, бо з ним потрібно щось робити, його потрібно обслуговувати. Ну і є у мене проекти, які, можна сказати, не закінчені, так як ось це, що я робила з пап'є-маше, це має бути підставка для вазона. Я сьогодні взялася за фарбу, і фарба така без запаху, вона у мене ця фарба на латексній основі, і я вирішила перефарбувати все, що мені потрібно, раз я вже сьогодні до цього дійшла, і пофарбую саме ось цю підставку для вазона, потім я її ще склею. Але я її ще покрию лаком, є такий спеціальний лак, я його покрию, і можна буде ставити зверху вазона, і я вам скажу, що воно таке міцне, що ось цією штукою можна прям прибити. Така міцнюща, я навіть не очікувала, що з бумаги картону буде таке міцне. Обов'язково обід, бо ж діти зголодніли, вони завжди голодні, їм потрібно щось перекусити.
І ми вирішили з донечкою піти трішки прогулятися, домашні справи залишилися, ну і в Сінсей заглянули, ось така є часи, годинник такий класний, Ростіку точно сподобається, ми його зняли, щоб Ростіку показати, ну і вже прийшов Новий рік, подивіться, ми просто трішки шоковані, чекайте, ще осінь не настала, який Новий рік. І ось такі з чапами вони називають, з таксами, бо ж син дуже мріє про таксу. Повернулись додому, і я надалі прибирала, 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 думала, організовувала, складала, перекладала і тисячу разів це робила. Настав наступний день, і ми на каву традиційно в неділю з дітками, вони п'ють молочко, і ми відправилися в село. Приїхали ми швиденько в село, подивіться, хто є. Кс-кс. Мушка! Мушка, та повитирай там щось. Ну, в рушничок якийсь, тряпочку якусь найде витре. Покажу вам швиденько гарні квіти. І дай Ангелінці попити.
Там води нема.
Що тут такого гарного росте? Ой, моя тінь. Дуже багато всього. О, які крутезні вон там. О, що це таке? Що це таке круте? Дивіться, які гарні жовті хризантеми, дуже класні. Ось така у мене теж є. Що, донь? Що? Ось ці гарні дуже жоржини класні. Великі такі, сьогодні собі наріжу якийсь гарний букетик додому. Ой, о, білі, гарнющі. Ось ці мені подобаються, такі бордово-вишньові, такі прям дуже гарні, дуже прям крутезні. Одягнула робочий прикид, такий гарненький. Взяла відро і чимчикую на город, бо хочу багато всього взяти. Беру ще одне відро. І йдемо, хочемо всього набрати, бо часу в нас не дуже багато. Поки там чоловік зайнятий в іншому селі, то ми чимчикуємо бистренько поновити запаси. Взяли перший врожай ось такого гарного кавуна. І ось це не знаю, це кавун чи це диня, але воно щось таке величезне, але динька, але корінчик в нього відсохший. Я думаю, що це, напевно, що диня, а може це такий кавун, а може це диня. Ну, спробуємо, покажу вам у відео, які вони будуть. Подивіться на красуню, ти з ким приїхала в село? Хто це? Що за друг? Рижик твій? <laughs> Подорожує, да, з тобою? Яблуко смачне?
Так.
В селі тільки зірване, да? Смакота. Один врожай позбирали, цілий ящик помідор. От така гарнющих є і більші, і менші. І продовжуємо працювати далі, збирати врожай. Діти граються квітами, а я пішла надалі продовжувати. Села дуже гарні квіти, не знаю, як вони доїдуть до міста, бо на вулиці <laughs> машина показує, що 27+.
Сподіваюся, вони гарненько, швиденько доїдуть.
А от мій єжик.
Поїхали ми.
Покажіть мій.
Показую вам ще рижого, бо дуже просить донечка показати цього рижика.
Ми ж там зробили квітку, але мама не показала.
Ну, ти її сфоткав, дуже гарно. Все, поїхали.
Може, мама.
Включаю кондиціонер, бо дуже жарко, прям так жарко знову стало. Нам не вгодиш, то холодно, то жарко, то жарко, то холодно, то жарко.
Я вже хвилину вже
Поїхали ми в місто. І вже дуже жарко, бо машина нагрілася.
весь мокрий.
Поїхали. Ми, як завжди, з села привезли багато всього дуже смачненького, дуже такого домашнього. І я в цьому році взагалі не заморозила жодної зелені. Як так вийшло, не знаю. Якось намагаєшся все встигнути, але потім розвертаєшся і бачиш, те не зробив, те не зробив, і вже начебто і пізно. І якось так воно виходить, що все встигнути неможливо, а хочеться, дуже великі амбіції, дуже багато всього хочеться. І взагалі вам скажу, що зараз відбуваються дуже такі глобальні зміни мого переосмислення, зміни в житті, зміни, можливо, в напрямку реалізації себе. Я обов'язково з вами поділюся, бо планів у мене дуже, придуже багато. І хочеться все реалізувати, і все встигати ще і дома, і з дітьми хочеться багато приділяти уваги. Тому якось потрібно розділяти це все, щоб на все тебе вистачило і не вигоріти. Бо якщо ти дуже багато ставиш хотіння, потім бачиш, що не виходить, то приходить вигорання. І якщо ти себе заганяєш, то теж якось, знаєте, перегораєш цією справою, потрібно все в міру. Намагаюся все робити в міру. І, як завжди, прибираю частинками, щось розхламляю. І так як я кажу, щоб не перевозити весь оцей мотлох непотріб, потім це все перебирати, хочу навести порядок тут і зараз. Взялася за аптечку, багато різних препаратів, які нам вже абсолютно не потрібні. У мене при вагітності з Ангеліною був гестаційний цукровий діабет, і у мене дуже багато різних препаратів після того залишилися. Вони мені зараз, слава Богу, не потрібні. Я їх всі благополучно збираю і викидаю в мусор. Зробіть, будь ласка, собі скріншот, зупиніть. І ось цей засіб дуже класний, крутезний від саме на початку таких закладеності носа, на початку застуди. Він противний, він такий ментоловий, їдючий, але розкладає дійсно все. От мені він подобається. Він допомагав і синові, і чоловікові, і я пробувала. Класний засіб. Достатньо недорогий, дешевший, ніж Синус Хот чи Синус Пред, типу як оці таблетки від гаймориту, цього всього, оцей от засіб теж дуже класний. На початку застуди він крутезно допомагає. Просто п'єш парацетамол і п'ю ось цей от препарат. Я не лікар, <laughs> тому не дуже беріть собі на озброєння, просто можете спробувати, там все лише на травах, можете спробувати собі на заміточку. І ось так я зайнялася прибиранням, трішки з вами поговорила, порозказувала вам, вела вас навіть в інтригу, що щось має бути, глобальні зміни, і вони обов'язково будуть, бо потрібно себе якось реалізовувати в цьому житті, і у мене дуже великі плани. Плани, амбіції, все хочеться, і якщо дуже сильно хочеться, то обов'язково воно має бути, його потрібно якось реалізувати. Хто я така, щоб це не зробити? Потрібно задовольняти своє его і робити те, що тобі приносить задоволення. Тому розхламилась трішечки, але ще багато всього є, що потрібно знову розхламляти по новому кругу, і обов'язково буду цим займатися. І буду ділитися з вами такими маленькими моментами, бо ще багато різних справ, які хочеться залишити за кадром, і не бігати з тим штативом, все знімати, кожен крок, кожну хвилиночку, але буду залишатися тут разом з вами на Ютубі, будемо з вами разом зустрічатися, все як завжди. Буду вам дякувати за те, що ви дивитеся, за те, що коментуєте, за те, що ставите свої вподобайки. Мені дуже з вами комфортно, мені дуже приємно, що ви у мене є. І хочеться знімати більше, щось нове, гарне, ну і мотивуюче.